Коломияни виступили у столиці. Комедійно-розважальний дует «Дикі гуцули» взяв участь у шоу «Розсміши коміка» на каналі 1+1. Гру хлопці не здолали, але представили Коломию гідно. Зараз Роман та Василь готуються до нової програми. А сьогодні, у Всесвітній день посмішок, хлопці вітають коломиян та діляться враженнями від виступу.
Диких гуцулів знають та люблять на Західній Україні, а відтепер вони підкорили ще й столицю. Хоча виграти в шоу їм не вдалося, але народ розвеселили добряче та й публіці сподобалися. Ще пак, до участі у програмі хлопці готувалися заздалегідь.
«Розсміши коміка», воно є таке шоу, яке попасти може, в принципі, любий. Спочатку на кастинг, потім з Києва передзвонюють, якщо все добре підійшло, все добре пожартував, тоді дзвонять, приїжджайте на зйомку. Так і в нас сталося. Пройшли кастинг в Чернівцях, подзвонили з Києва хлопці, ви смішні, приїжджайте до Києва на імені Довженка, студію імені Довженка, і там вже будете своїми силами виборювати ті пеньонзи, які можете виграти.
Їхній виступ – це короткі влучні жарти. На жаргоні коміків – ті, що стріляють та мають неочікуване закінчення. Саме такі й подобаються і журі, і залу, розповідають гуцули. Роман та Василь впевнено здолали три етапи конкурсу. Тільки на четвертій сходинці, передостанній, трішки не вистачило. Кажуть, найцікавіші жарти закінчилися.
Самі такі стріляючі мініатюри ми дали на початку, а от на кінець залишились у нас як не дуже такі. У нас був вибір, або поставити одну довшу мініатюру, я не був впевнений в тому, що ми вкладемося в хвилину з неї, або поставити три коротких мініатюри, але я в них взагалі теж не був впевнений. Тобто, в одній я був впевнений, але не впевнений за час, а в другій був не впевнений за мініатюри, але впевнений за те, що а вдруг десь стрільне.
Хлопці відверто зізнаються, що перед виступом радилися, братимуть гроші на якомусь з виграних етапів чи ні. Але їхня мета – таки перемога. Братимуть участь, допоки не виграють.
До того була бесіда, все, там беремо 20 тисяч.
Ага, так. А на сцені...
А я сказав, ну просто, краще йти до кінця.
Це не вважати це якимось бахвальством таким, що, от там, що ми от їдемо тільки за 50 і все. Просто, ну, сенсу немає їхати там на 10, на 20 тисяч.
Гру хлопці не здолали, але представили Коломию гідно. Зараз Роман та Василь готуються до запису нової програми, а ще отримали цікаву пропозицію.
Ну тут якби без варіантів. <clears throat> Друге, коли появиться тільки можливість другого кастингу, ми одразу збираємося, вже знаємо, що робити з ними, і поїдемо туди. Плюс є пропозиція від цього ж, від студії 95-й квартал взяти участь у шоу «Бійцівський клуб».
У наступній програмі «Дикі гуцули» вже будуть мати зовсім інший вигляд.
Ми змінюємося з часом.
Буде просто виглядати так, якби більше нема що одягнути. Там.
Та, ми одінемо старий якийсь кіптарик, порвану сорочку, штани, Диряві носки особливо.
Дикі гуцули задоволені власним виступом, радять всім творчим людям не боятися, а показувати свої здібності на всю Україну.
Ну що ж, Дикі гуцули, Гайдайчук Василь.
Роман Кутян.
З найкращими побажаннями для коломиян. Ну і всіх, хто нас побачить. Спасибі.
На сцене Кутейников Роман и Гайдичук Василий. Коломыя.
Слава Україні!
Ребята, привет!
Поїхали. І так, дорогі друзі, випадок в операційній. Так, лікарю, рятуйте, дивіться, людина помирає.
Давайте, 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 сюди, скальпель.
Так, скальпель.
Відсос.
Відсос.
Тампон.
Тампон.
Я пішов.
Давайте. Ну, о, ну давайте. Ну.
Ключі від БМВ?
З днем народження! З днем народження! Супер, бомба! Їдьте всі, пробуйте себе, хто трошечки пише, калатає. Ми приїдемо другий раз і обов'язково заберемо з собою всі 50.
Привіт всім з міста Коломиї.